Пам'ять людей, розстріляних в урочищі Бабин Яр, сумчани традиційно вшановують на центральному кладовищі, поблизу обеліска жертвам єврейського народу, розстріляних у роки Другої світової війни на території області.
Вони стали жертвами фашизму, і це наш обов'язок пам'ятати це і доносити це до наступних поколінь.
Цьогорічне вшанування пам'яті особливо болюче, говорять сумчани, які прийшли до пам'ятного знака з квітами.
Зараз на тлі війни, коли на нас напала Росія, і яка виправдовує фашизм і несе фашизм на нашу територію, на наших громадян, гинуть люди. І знов гинуть невинні люди тільки за те, що вони українці. Гинуть люди всіх національностей, які захищають зараз в ЗСУ нашу країну.
Люди у Бабиному Яру загинули через релігійну і національну приналежність, і такі злочини проти людяності не можна забувати.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять полеглих в Бабиному Яру, всіх ті 1,5 мільйони українців, які були вбиті під час Голокосту, під час Другої світової війни. Це все те, що не може повторюватись.
Зараз на території України тривають трагічні події. Масові вбивства в Бучі та Ізюмі та інші звірства російських військових шокують увесь світ.
Ті наративи, які дає російська пропаганда, вирішення українського питання, вони дуже схожі з тими наративами, які були під час Другої світової, коли фашисти і нацисти зазначали про те, що вони йдуть вирішувати єврейське питання.
Нагадаємо, пам'ять жертв Бабиного Яру, однієї з найбільших трагедій в історії України періоду Другої світової війни, вшановують 29-30 вересня. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини СТС.